Ожина. Ожина – це темна ягода, яка має форму, що нагадує малину. Її смак може змінюватись від кислого до кисло-солодкого, залежно від сорту. У лісових районах, таких як Кавказ, Крим та Карпати, можна знайти дикувальну рослину. Вона росте на кущах, чиї гілки поширюються по землі. У Сполучених Штатах її вирощують на великих плантаціях для продажу на ринках. Існують американські сорти з ягодами різних кольорів, включаючи чорні, білі та жовті. Догляд за нею не потребує особливих зусиль. Часто її садять на дачних ділянках у садах або використовують як живоплот біля парканів. На стеблі ожини багато шипів. Вона є дуже корисною ягодою, яку вживають свіжою або використовують для приготування джемів та мармеладу. Листя, ягоди та коріння використовуються в медичних цілях. Чай із листя готують шляхом заварювання. Чорні ягоди використовують для створення харчової фарби. Завдання. Чим ожина відрізняється від малини, а від морошки? Чому ожина відмінно підходить для створення живоплоту? Відгадай загадку. Що за чорна малина ліс собою заполонила, по землі вільно в'ється, до рук одразу не дається?